Зеленський розкритикував спецпосланця Трампа. Віткоффу дісталося за слова про п'ять територій. Український президент привіз генсека НАТО до Одеси, а у Туреччині стартували важливі переговори про мир. Про все по порядку далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У Туреччині проходить зустріч коаліції охочих щодо безпеки в Чорному морі. Про це повідомив Володимир Зеленський. За його словами, за столом переговорів, окрім Анкари, присутні Україна, Франція та Велика Британія. Президент пояснив, для чого потрібні ці переговори і про що саме йтиметься на зустрічі.
Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, е, е, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства.
А в цей час в Одесі Зеленський зустрівся із генсеком НАТО Марком Рютте. Разом вони відвідали шпиталь, у якому проходять лікування українські оборонці та відновлюються після поранень. Президент та генсек поспілкувалися із воїнами та бойовими медиками. Зеленський вручив їм нагороди і подякував за віддану службу. Цитую. «Дякую кожному, хто захищає, лікує, тримається і підтримує Україну. Ви – наша сила», – додав глава держави. Уже на спільній прес-конференції Зеленського попросили прокоментувати заяву Стіва Віткоффа. Спецпредставник Дональда Трампа після зустрічі із Путіним відзначив, що ключ до угоди про мир обертається довкола п'яти територій. За словами Зеленського, для України питання її земель – це червона лінія.
Україна суверенна держава, і всі території належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України.
І ви знаєте, що для нас це червоні лінії – визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією.
Також в Одесі президент провів нараду щодо безпеки в регіоні. Зокрема, на ній йшлося про захист неба над Одещиною від російських атак, ситуацію із експортом зерна, про роботу підприємств та підтримку місцевих жителів. Глава держави також подякував усім, хто працює і розвиває регіон. Тривалий час журналісти та експерти припускали, що Туреччина може долучитися до мирного врегулювання в Україні, наприклад, надіслати своїх миротворців. Якою, в принципі, може бути роль Ердогана у переговорах? Послухаймо відповідь керівника Центру громадської аналітики «Вежа» Валерія Клочка.
Туреччина – це один із сьогодні таких, ну, основних гравців на Близькому Сході. Туреччина не випадково величезна армія, дуже серйозний військово-промисловий комплекс, але Туреччина в силу, ну, таких особистісних якостей Ердогана має купу проблем саме зі Сполученими Штатами Америки. І, до речі, нагадую, друзі, що Ердоган був президентом тоді, коли ще і Трамп був першим президентом, ну, перший був президентом, і тоді в них були відносини непрості. Нині ж у Вашингтоні перебуває з офіційним візитом міністр закордонних справ Туреччини Фідан, який зустрічається з Рубіо. <clears throat> Офіційної інформації поки що про, ну, там, про звіти я не зустрічав, не досліджував це, але головним питанням, яке буде обговорюватися, це буде саме російсько-українська війна. Враховуючи те, що Ердоган, ну, дуже цинічний політик, він мені дуже схожий на Трампа, от вони дуже-дуже схожі в цьому плані, тому вони спільну мову знайдуть швидко. Єдине, що обидва будуть торгуватися один із одним. В цьому числі стосується, це, це стосується і програми літаків еф тридцять п'ять, яких дуже зацікавлена Туреччина. Ну і потім давайте не забувати питання сектору Гази, де погляди Трампа і Ердогана, ну, дещо різняться, але, можливо, не настільки, як то вони різнилися із демократами Байденом. Тому я думаю, що предметом для розмови буде в тому числі і е, ізраїльсько, е, Ізраїль, війна Ізраїлю проти Хамасу, однозначно, ну і так далі. Тим паче, зверніть увагу, що на сьогоднішній день немає якихось різких заяв з боку Ердогана щодо військових операцій, які відновив Ізраїль проти сектору Гази. Натомість є зовсім інші історії з переселенням е, мешканців сектору Гази до Єгипту і так далі. Тому я вбачаю, що для Трампа дуже важлива є співпраця із Ердоганом, що стосується е, історії на Близькому Сході, е, війною Ізраїлю проти Хамасу, Ливану, Ірану, ну і в тому числі Сирія. Сирія, де дуже активно долучається до всіх процесів саме Туреччина, І багато в чому саме від Туреччини, від її присутності військової на території Сирії буде залежати від стабільності цього континенту, ну, чи цього регіону.
Залучати Туреччину до мирного процесу ризиковано, вважає політолог Тарас Загородній, у тому числі і в питанні введення військового контингенту. На думку експерта, у Реджепа Ердогана надто тісні стосунки з Путіним.
Я все-таки предпочел ядерные государства, там, да, против Турции ничего не имею, но у них контакты есть с россиянами, и у них есть своя политика, <laughs> знаете.
Мгм.
Можно пригласить, но потом, получится ли потом выпроводить, если нужно будет, это пока большой вопрос в отношении Турции. Да. У них есть своя политика, к сожалению, да, и они, у них есть свой турецкий мир, тюркский мир, у них свои претензии на Крым, на Бессарабию и все остальное. Мы должны быть осторожнее смотреть, что происходит. Но мы должны понимать, что если у нас будут ракеты на две-три тысячи километров, мы это должны всегда понимать, что ни у кого, ни у наших соседей никаких дурных мыслей в отношении Украины больше не было. Это касается всех, да, которые там что-то думают, делят. Недавно я услышал, Додон в Молдове, который вот этот прокремлевский, этот заявил, что Украина тоже у него что-то украла.
Мгм.
Оказывается, Украина не в Молдове.
Насколько я понял, насколько я понял, не в Молдове. Э, по-моему, он там каким-то российским ресурсам давал интервью, если не ошибаюсь.
Не, что Украина что-то забрала, какую-то территорию.
Да-да, не, вы сказали, что Додон в Молдове. Ну да, это давайте объясним тогда зрителям, был бывший президент Молдовы, но, по-моему, он сейчас российским СМИ давал интервью.
Да, они сейчас там к выборам готовятся, да, они как это, это, это при том, что Украина, что кто не знает, Украина ж фактически отдала четыреста метров грани этого побережья Дуная Джурджулештах. А, вот, и до сих пор, кстати, там, там в обмен на дорогу Паланки, по-моему, где-то там, а, до сих пор этот вопрос, кстати, не решен. А, нет, порт там строится, да, построили там порт, а, а все остальное под вопросом. Ну, вопрос, вопрос в другом состоит. В том, что мы должны, не все предложения нужно принимать, да. Войска нужно те, которые будут приносить конкретную пользу, да, вот, и так далее, которые все-таки, ну, явно не были замечены в контактах с Россией, в том числе, потому что Турция ведет свою политику, ну, они могут вести дальше свою политику, но совсем нужно быть осторожным в том числе. Нам интересна Британия, интересна Франция, нам интересно США, в том числе Трамп говорит, что сейчас не-не-не, но я думаю, хотя бы пять тысяч людей нам нужно выбивать на свою территорию, потому что контингент США, даже если тысяча будет, это контингент <laughs> США.
Да, да.
Вот, и брать...
А там, а там, где, а там, где американский солдат, там, э, американский, э, значит, э, интерес, поэтому тут даже количество не столь.
Нет, тут идти нет, смотрите, вопрос не, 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 не только в этом. Это всем понятно, что если американцы там, то значит пометили территорию. Это, знаете, вот как вот по, вот по этому договору полезным ископаемым, так называемому, сразу Франция оживилась там, да, А давайте что-то там. А тут Германия говорит, а давайте мы тоже как бы не против. Это маркер. Это вот, знаете, вот такой хороший маркер, что ну вот что-то вот тут вот хорошее, а определенно безопасное, да, и оно, оно в нашем мире, в ареале западного мира. То есть, а вот, вот, вот что главное в, в, в этих маркерах, которые должны быть, и почему я настаиваю, Украина, думаю, должна настаивать, вот французы, британцы, ядерные государства, ну и все-таки американцы нам э, тоже бы не помешало бы.
Мгм.
Шановні глядачі, чи потрібно погоджуватися на пропозицію Туреччини щодо допомоги у врегулюванні, якщо вони надійдуть? Долучайтеся до обговорення в коментарях і не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео.